Добрий вечір всі, хто мене дивляться, всі міста, які дивлюсь я на безпеку. Зараз роблю вам швиденько відео в одному всі міста, тому що зараз знову вирублять світло в нас і немає змоги загружати такі довгі відео по кожному місту. Не попала я трохи в графік, працювала, тому вже вдома записую це дуже швидко. Дивимося Дніпро, 13-14 грудня. Господи, карти випадають. 13-14 грудня. Місто Дніпро. Ой, у нас загроза є нам. Чомусь у нас іде шахедна загроза. Угу, не тільки шахедна. У нас іде і шахедна, і ракетна загроза, і є загроза фізичних ушкоджень людям, і буде працювати ППО, люди будуть налякані. Карти погані, будьте дуже-дуже обачні, прислухайтесь до сирен. Це 13-14 грудня, Дніпро. Дивимося Самар. Бистренько, бистренько. Самар, 13-14 грудня. Теж те ж саме буде летіти на інфраструктурний об'єкт якийсь. Це будуть шахеди, є загроза. Є загроза фізичних ушкоджень людям. Щось пропустить ППО, не захватить. Дивимося Кам'янське, 13-14 грудня. Кам'янське, загроза мирним людям, загроза ракет або шахедів. Кам'янське, у вас шахеди на підприємство, де працюють люди в уніформі, де в них є спецодяг або уніформа. Так, там буде працювати ППО, а є загроза прильоту, що щось пропустять. Що це буде, не показали, чи ракети, чи шахеди. Павлоград дивимося. Павлоград. 13-14 грудня.
Дивіться, у вас загроза шахедного прильоту. Я знаю все, що збувся прогноз, я знаю, мені написали підписниці і написали на електронну почту вже, що там мій прогноз справдився. Будьте уважні, бо це ще не все. Уважно, є загроза людям. Є загроза мирним людям, і це може бути місце, де багато людей, місце скупчення людей. Громадське, якесь громадське може місто бути. Так, дивимося Київ, Київ, 13-14 грудня, Київ. Київ. Київ, у вас теж загроза шахедна, але у вас працює ППО дуже добре в місті Київ. І є у вас ця комбінація, що вас можуть збити, це на підльотах до міста, тобто за межами міста є. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Дуже добрий захист у вас показує, але все одно є ситуація по людям, яку ви можете змінити. Ставте купол і читайте Архангелу Михаїлу. По кількості поранених людей я маю на увазі. Так, дивимося Запоріжжя. Добрий вечір, Запоріжжя, запоріжці, стійкі мої світлі люди, які тримають там удар. Тримайтесь, все буде добре, треба протриматись. Я буду робити, як і далі, по районам, але ну, не сьогодні нема, бо зараз виключають у нас світло. Запоріжжя, 13-14 грудня. Запоріжжя, є загроза людям, і люди налякані, і летить воно здалеку все. Але, ви знаєте, це може бути прольотом. Ціль не ви можете бути. Ціль не ви, буде працювати ППО. І повинні владнати це все Повинні це владнати за межами міста, повинні, але ж будьте дуже обачні. Дуже обачні. Ну, таке, як буде летіти не на вас, воно ціль не ви. Ну, у нас больний сусід. Так, дивимося Суми. Теж Суми стоїть стіною. Добрий вечір, сумчани. Теж багатостраждальні сумчани, але треба триматись. Так, Суми 13-14 грудня. Що загрожує Сумам? В Сумах працює ППО, люди налякані будуть. Так, дивіться, в Сумах іде загроза на інфраструктурний об'єкт, де працюють люди в формі або в уніформі, або в спецодягу. Загроза фізичних ушкоджень іде їм, але всі, хто поряд з такими об'єктами, туди вже летіло. Ви повинні бути дуже уважні і йти десь там дві стіни чи кудись, бо пада це не прильот, а це буде збиття, але є загроза ушкоджень на цьому об'єкті. Будьте уважні. Кривий Ріг. Дивимося, Кривий Ріг. Помню про вас, що треба південь, північ, захід, схід. Помню, буду дивитися, але не сьогодні, бо катастрофічно мало часу до вимкнення. Прошлий раз вимкнулось на Запоріжцях, прямо рубануло. Ну нічого, додивились. Кривий Ріг, 13-14 грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Кривий Ріг, уважно, у вас атака буде на вас, ракетна. Буде працювати ППО, але люди будуть налякані, є загроза прильоту. Є прильот. Шахеди будуть за містом збивати. Є шанс, що шахеди зіб'ють за містом, але ракети, прильот ракетний. Тепер хто в нас ще остався? У нас осталась Синельникова. Правильно? Синельникова, 13-14 грудня.
Синельникова, у вас загроза і ракети шахедів, але у вас працює ППО, і загроза йде руйнації. Це не прильот, а йде руйнації, але я не бачу людям загрози, це добре, фізичних ушкоджень, але летіти буде на об'єкт інфраструктурний. Угу. Але всі, хто поряд з ним, будьте уважні. Так, вроді би подивилась всіх. Бережіть себе, своїх близьких, читайте молитву, ставте купол. Все є в відео, все є в шортс. Шукайте купол і молитва Архангелу Михаїлу. Там захисна молитва, підписане відео. Бережіть себе, все буде добре. Ми побачимось з вами завтра. Я вже попаду на ці графіки і запишу відео надалі, ну, як і раніше, по містам.